Моє вітання всім підписникам My U A. Дякуємо, друзі, що дивитесь. Не забувайте підписуватись на наш канал, обов'язково підтримати це відео вподобайку, якщо ви ще цього не зробили. Ну і зробити репост або написати свій коментар. Все, звісно, вітається. Ну а ми ж своєю чергою, як завжди, аналізуємо політичне життя нашої країни. Це сьогодні будемо робити разом з Олексієм Якубіним. Він вже у нашій студії. Олексій, вітаю.
Вітаю, Андрій, дякую за запрошення, як завжди.
Вітаю, дякую, що ви з нами сьогодні, як завжди, так, аналізуємо все, що відбувається, але хотів би сьогодні сконцентрувати вашу увагу на мирному плані, який представив Китай. А, дуже, в принципі, всі очікували цього моменту, знаєте, очікували їхнього, який буде їхній хід в цьому питанні. Але, тим не менше, вже є дуже багато заяв і, як то кажуть, підводних каменів у цьому плані. А, Давайте спочатку розберемось, так, за вашою оцінкою, цей план, кому він вигідний все ж таки, Росії чи Україні?
Ну, мені здається, що взагалі це складно назвати планом.
Угу.
Я знайомився з цими дванадцятьма пунктами.
Це пункти, мабуть, да?
Да, це пункти, але чому, мені здається, його складно назвати планом? Тому що взагалі це мені нагадує певну химеру, от якщо чесно. А, тобто там таке складається враження, знаєш, кожній сестрі по сережці. Ну, тобто, мається на увазі, а, ну, ми ж і тим, і тим, ну, тобто, наприклад, один з пунктів, да, звучить там про те, що а, Китай поважає, щоб всі країни поважали територіальну цілісність і міжнародно визнані кордони.
І тим, і тим, так?
То чи, чи, чи це нам добре? Так, добре, ми, ми за це. Да? Тобто, але з інший, інший є пункт про те, що а, треба, щоб військові блоки не поширювались і так далі. Ну, ми розуміємо, на кого лє а, воду цей пункт. Да? Тобто є там про продовольчу безпеку в Україні, про ядерні об'єкти, про необхідність відновлення нашої країни після війни, про а, необхідність а, мирного діалогу. Але от в чому є а, велике питання, ще підкреслюю, як на мене, в тому, що це, по-перше, певні пункти до обговорення, але я не бачу, щоб а, вони, скажімо так, проростали в якусь подальшу поки що а, дієву стратегію Пекіна. Да? Тобто, чому так? Тобто, мені здається, тут дуже цікавий був, ну, як українська влада вже коментувала, да, ми можемо це сказати. Наприклад, Давід Арахамія сказав, що там немає ключового пункту, пов'язаного з виведенням російських військ з України. І, а, а ми розуміємо, що будь-який мирний план, мабуть, має починатися з...
Угу. Тобто прозмито припинення військових дій.
Так, припинення військових дій, але, але де про виведення військ?
От, так, я бачу. Угу.
При цього, цього немає, так? Володимир Зеленський, коли коментував на своїй прес-конференції, то він сказав про те, що добре, що Китай став говорити про Україну, але є питання, що він говорить про Україну. І от в цьому є нюанс. Да? Тобто я, я, наскільки я бачив, навіть там китайських медіа, вони вхопились за цю заяву президента і почали казати, от бачите, що там от відмітили, що ми почали говорити про, Китай почав говорити про Україну і так далі. З чим це пов'язано? У мене складається враження, що Китай тут переслідує декілька цілей.
По-перше, поміть, що вся інформація про появу цих пунктів, вона з'явилася тоді, коли все активніше в західних медіа обговорюється тема участі Китаю в взаємодії з Росією по воєнним поставкам. А, і не лише там щодо нелетальної, да, там, зброї і так далі, але в цілому, що Китай, можливо, готовий активніше долучитись до таких поставок.
Тобто такими діями Китай може себе начебто виправдати,
І ось, ось. І я думаю, що в Китаї зрозуміло, що на Заході поступово формується таке уявлення, що, тобто, Китай нібито він так збоку знаходиться, але да, да, абсолютно вірно.
але він за мир.
І, можливо, можливо, підспудно там десь подумають про, да, більшу колаборацію в цьому плані з Росією. Це один момент. Другий момент. А Китай намагається, наскільки я бачу, втиснути, ну, скажімо так, суперечність а, всередині Заходу. Він намагається, ну, вбити клін, назвемо так, між Сполученими Штатами Америки і європейськими країнами. Поміть, Ван Ї – це екс-радник міністра закордонних справ Китаю, який їздив а, з, а, на, ну, на минулому тижні, да, а він відвідував низку європейських країн, потім до Путіна поїхав.
Так, так, так було.
А, так ось він, а, в принципі, намагався, наскільки я розумію, спілкуючись з представниками європейських країн, сказати їм, що ну, от є бачення Сполучених Штатів Америки по російсько-українській війні, да, по підтримці України, збільшенню військової допомоги і так далі. А от ми хочемо представити вам інший варіант. І може деякі європейські країни подивляться і подумають, так є ж ще китайський умовний план, да? Хоча ще підкреслюю, що, на мою думку, це складно назвати поки що планом, так?
Ну так.
Але, але з розрахунком, що це вб'є певний клин а, в захід, ну, між західними країнами, тому що зараз ми бачимо, там є така активна консолідація. І от ми з тобою минулого раз розбирали візит Байдена а, в Україну, то Байден, в принципі, одна з його місій і була закликати до, а, да, з того, щоб цементувати додатково цей момент. І третя причина. А Китаю, як це не парадоксально може виглядати, йому, а, в принципі, вигідна ситуація, коли увага звернута зараз на Росію. І в контексті російсько-української війни. Я навіть можу так припустити, що Китай насправді так багато і не втрачає від цієї війни. Знаєш, от давай подивимося, якщо глобально подивитися, хто втрачає від цієї війни. Зрозуміло, що ми втрачаємо дуже багато. Війна ведеться на нашій території. Це впливає на економіку Заходу, на економіку європейських країн. Це впливає навіть на американську економіку. Це теж впливає. Тобто вони, ну я б не скажу, що там вони отримують від цього, да, ну, ми розуміємо, що вплив і фактор цін на енер... на енергоносії, і всередині нюанси є, да, там дискусії американські. Тобто, а хто від цього глобально виграє? Ну, Китай, а він, по-перше, відвернув від себе тепер увагу Заходу. А, бо Захід переорієнтувався на ситуацію в Україні, на допомогу в Україні. І виходить, що він меншою мірою зараз звертає увагу на китайський фактор. Тобто на фактор, пов'язаний ну, з Тайванем, може, трошки обговорюють, але меншою мірою. Тобто, в цілому на фактор Китаю.
Але заяви звучали в сторону Китаю, що вони там планують допомагати Росії з поставками зброї тощо.
Так, так.
Ось ті, ну, тобто така от була направлена, направлені меседжі на Китай.
Так, Андрію, але я просто до чого веду, що а, і до чого веду, що Китаю, мені здається, ця ситуація, вона може вигідна бути як з точки зору, що чим довше триває війна, тим менше, а, тобто і Заходу доводиться концентруватися на підтримці тут зусиль, так, на підтримці нашій країні, тим довше а, в такому разі західна увага є розпилена щодо Китаю.
Тобто можна сказати, що цей мирний план вигідний лише Китаю.
Тобто, ну, мені здається, що так воно насправді і є.
<laughs>
Тобто, тому що, тому, тому що, дивися, Китай, насправді, за допомогою цих пунктів він вирішує, ну, як вони вважають для себе, декілька важливих завдань.
Якби це не абсурдно звучало, да?
Да? Тобто вони, по-перше, тим самим вказують, що ні, ми взагалі нейтральна сторона, хоча тут є питання, наскільки це все не, Китай займає, да, нейтральну позицію. По-друге, він тим самим, ну, вводячи це питання плану, він дозволяє, ну, скажімо так, ще більше, наприклад, низки західних країн там почати дискусію один з одним, та чи треба зараз, прямо зараз допомагати в Україні такими інтенсивними методами, якщо там щось Китай там пропонує, або якісь мирні плани з'являються, умовно, так, і так далі, переговорні майданчики. Ну, тобто це ще затягує певний час. І от якщо так глобально подивитися, то Китаю може бути взагалі вигідна затягування ситуації. Тобто йому не вигідна ситуація, щоб щодо нього почали поширювати санкції, це очевидно. А, тобто цей, цей сценарій Китаю точно не вигідний, але сценарій того, щоб увага від нього відволікалась, мені здається, що це може бути йому вигідна історія.
Вигідно. Олексію, а цікавий момент. Як ви гадаєте, Китай узгоджував щось з Росією перед тим, як опублікувати цей мирний план? Тому що бачили заяву і чули Піскова, що він сказав, начебто будь-які спроби так, врегулювати ситуацію мирно, вони, звісно, не вітаються.
Вітаються.
Так. А як ви гадаєте, були якісь переговори там, ну, в кулуарах фактично про те, що який пункт може бути там застосовано, чи ні?
Ну, я думаю, що якісь, можливо, попередні консультації, щось могло бути, не виключено цього. Але якщо так уважно подивитися, ще підкреслю, що, на мою думку, от якщо так дивитися, читати ці пункти, то е, я думаю, що в Китаї теж прекрасно розуміють, е, що навряд чи сторони будуть готові їх виконувати. Тому що якщо просто взяти хоча б кожен із цих пунктів, так, наприклад, повагу міжнародно визнаних кордонів.
Так.
Це Китаю вигідно, до речі, цей пункт. Тому що це торкається питання Тайваню. А не секрет, що більшість країн світу вона визнає Тайвань частиною Китаю. Тобто Китаю цей пункт вигідний, так? Йому якраз невигідна ситуація з боку Росії, спроба переглянути міжнародно визнані кордони. Але тут є нюанс в тому, що окей, ну Китай сказав про цей пункт, а як вони збираються, якщо, якщо ми уявимо собі, що це почне діяти, як вони збираються реально це втілити в життя?
От, я ж кажу, опублікувати можуть, а що далі?
Як це можливо втілити в життя? Да, як це можливо втілити в життя, якщо а, ви ж, ну, як ви змусите Росію вивести, наприклад, війська з України? Там нічого, в цьому плані, в цих пунктах, там нічого про це немає. Там не пояснено, да? Тобто, більш того, добре, візьмемо, наприклад, там пункт, нам вигідний, наприклад, пункт там про продовження продовольчої, наприклад, до, да, а, а, ну, договору, да, зернового коридору і так далі. Ну, добре, а, і що Китай пропонує, наприклад, навіть для цього робити? Тобто він вплине на Росію? Тобто, ну, тобто, от у мене складається просто враження, що так, Китай, Китай накидав туди такий, знаєш, спів, ну, от, набір а, тез, які, які вигідні, скажімо так, різним а, сторонам, але при цьому, по суті, це ключовий а, вигодоотримувач від цього, від цих пунктів, це сам Китай. І це факт. Тобто Китай тим самим, він, дивися, в чому тут ще, за що йде боротьба? А, це, звісно, є зараз питання, а, кого буде підтримувати далі так звані країни глобального півдня. Мається на увазі, це країни, які розташовані в Азії, в Африці, Латинській Америці і так далі. А, і ці країни, вони, звісно, час від часу піднімають голову і говорять, що там має, ну, має бути якийсь діалоговий майданчик, має бути якийсь план, бо війна впливає на світову економіку і, і так далі. Так? Тобто, і Китай виходить для цих країн теж, буцімто буде говорити, бачите, а ми вже і план заготували. Тобто він тим самим буде намагатися посилити власний вплив і в цих країнах.
Ну, я розумію, що це поки що виглядає так, що план зроблений для такої галочки, що начебто ми його представили, ми показали, ми за мир, а ну, якщо ви не хочете там його виконувати, чи вас не влаштовують певні пункти, ну, не виконуйте.
Більше так. Так.
Тобто так.
Так, бо у Китаї є така концепція, вона називається концепція спільної долі людства. А, що, тобто це один з принципів, який в Китаї публічно вони часто сповідують. Тобто показувати, що Китаю а, доля людства теж важлива. Ну, згадай оці заяви Сі Цзіньпіня про ядерну зброю, для прикладу.
Так, до речі.
Так? Тобто а, вони якраз виходять із цієї позиції спільної долі людства.
Угу.
Але а, нюанс полягає в тому, що а, от, ну, таким пунктами, які Китай запропонував, тут непомітно якоїсь реальної кроку до деескалації ситуації.
Як ви гадаєте, а Китай може потім е- видати другий варіант, скажімо так, мирного плану, враховуючи позиції, там, наприклад, України, так, ну, нехай Росія там щось скаже, От, і вони врахують, скажімо, ці позиції і зроблять там редакцію з цього мирного плану.
Апгрейд.
Апгрейд, да. Можливий?
А я не виключаю цього.
Угу.
По-перше, ми знаємо, що планується зараз, активно обговорюється тема візиту Сі Цзіньпіня до Росії.
До Росії, да.
А, і цей план, поміть, він теж якраз з'явився, ну, напередодні оцих всіх обговорень потенційного цього візиту. Можливо, а Китай оприлюднить потім якусь нову версію а, так, оцих а, дванадцяти пунктів, яких вони там, наприклад, спробують показати це вже в вигляді, ну, я не знаю, якогось більш, ну, скажімо так, вже не просто пунктів, а, а якоїсь дорожньої карти.
Можливо, як варіант.
Тому що наразі це просто пункти. От і ще раз підкреслю, як на мене, а, вони в першу чергу відображають позицію Китаю. Я не бачу, яким чином...
І вони далекі від е, реального втілення в життя.
Да. Інша справа, інша справа, дивись, що в публічній площині, чому ми побачили вже таку більш активну реакцію з цього приводу там Сполучених Штатів Америки, тому що ну, Штати теж бачать цю ситуацію, що Китай такими пунктами, він намагається, ну, як би, як би сказати, заявити вже про себе як не просто там одну з найбільших світових економік, а країну, яка має певні претензії і на політичні впливи. Ну, тому що а, це теж важливий момент, що чому з'явилися ці пункти. Тому що на Китай, наприклад, країни того ж глобального півдня, вони теж звертають увагу і, і думають, а чому Китай нічого не робить? Ну, от відбувається така брутальна війна в Європі. Чому Китай е, да, не здійснює жодних кроків? І я думаю, що як відповідь на таку, можливо, приховану десь критику, Китай вирішив показати, так ось, дивіться, ми вже і маємо власний план. Ну, тобто ці пункти.
Жозе Борель цікаво сказав, що пропозиції Китаю щодо припинення російської війни в Україні, вони е, не відрізняють агресора від жертви, фактично.
Це так.
Ну, тобто ми бачимо по тих пунктах, начебто все здається, що воно там в межах е, тих норм, яких повинно бути, але все одно, якщо поставити на шальки терезів, то ми бачимо, що трішки йде воно в одну сторону.
Це так.
А, Олексію, останнє запитання. Те, що Сі Цзіньпін поїде до Росії, а ви розумієте, для чого він здійснить візит до Путіна і про що принаймні можуть вони говорити?
Ну, я думаю, що Сі Цзіньпін тим самим таким візитом, це насправді візит може бути, ну, для Китаю, ну, давай так скажемо, а Китай так зараз отримує багато дивідендів від цієї ситуації. Це і дешеві енергоносії з Росії, для прикладу, те, що вони купують. Їм, їм, як я вже говорив, вигідна ситуація, що увага Заходу звернута на Росію, а не на них. Так? А ця поїздка, вона, мені здається, більшою мірою потрібна Путіну.
А Путін буде намагатися показати, що буцімто, бачите, я не знаходжусь в ізоляції і не лише зустрічаюсь там з Лукашенком, умовно кажучи, <laughs> а на регулярній основі, да, тому що, мені здається, вже телефони Макрону зникли.
Ну да.
Як, якось їх вже немає, хоча раніше були.
Да, вже все.
Ну, тобто, тепер Лукашенко тільки залишився. І, а, скоріше, ця поїздка потрібна Кремлю глобально. А, тому що а, я, я пам'ятаю, як навіть була відеозустріч а, між Путіним і Сі Цзіньпінем, і насправді наскільки по-різному в двох цих країнах ця зустріч висвітлювалася.
Проситимуть про допомогу, да? Угу.
Тобто, якщо в Росії вона висвітлювалася з точки зору того, що от Китай там підтримує позицію Росії, там, да, ну, по якихось там параметрах, то в самому Китаї взагалі на цьому не робився наголос, а її висвітлювали як в першу чергу економічну зустріч, що от Сі Цзіньпін там спілкується про економічні проекти і так далі. Тобто я думаю, що а, от для Китаю тут в першу чергу є такий інтерес. Ну, а Росія так, Путін буде намагатися видати цю зустріч як, а, в першу чергу, таке своє політичне досягнення того, що до нього їздять, да, умовно кажучи. Хоча, от, знов-таки, ще раз підкреслю, цікавий буде момент, от, а, як далі буде розвиватися ситуація з санкціями, от і щодо так званих вторинних санкцій, що все ж таки вони почнуть вводитися щодо, в тому числі, наприклад, тих компаній, і, можливо, китайських, іранських і інших, які допомагають а, Росії а, обходити санкції.
Ну, так чи інакше, ця зустріч буде, без сумніву, показова, так, і матиме певні наслідки для політичного життя і навіть на міжнародній арені. І для війни в Україні.
Абсолютно вірно.
Я думаю, вони обов'язково про це будуть говорити.
Так, так. Ну, це, я думаю, буде само собою.
Одна з центральних тем розмови.
Так, так, так.
Ну, побачимо, побачимо. Не будемо загадувати наперед. Олексію, я вам дякую за те, що ви роз'яснили про цей мирний план, який представив Китай.
Дякую дуже.
Всі аспекти з вами проговорили, а для наших глядачів залишається лише зробити самостійно висновки і для себе усвідомити, що насправді відбувається. Я вам дякую, Олексію. Кандидат політичних наук Олексій Якубін був із нами.
Дякую, Андрій, ще раз.
Панове, дякуємо вам за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити свої вподобайки, коментувати наші відео і робити репост. Бережіть себе, до наступної зустрічі.